Добрий ранок, дівчатка та хлопчики. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Вірно, це зайчики. І зайчики вам зараз загадають загадку. Хто це скаче без зупину? Вдень і ночі половину. І при цьому ані трішки не натомить власні ніжки. Хто ж це так, малята, скаче, здогадались? Та це ж м'ячик. Давайте подивимося, які ж м'ячики є у зайчиків. Вони однакові за розміром? Ні. Один м'ячик великий, а другий маленький. А за формою, яку фігуру вони вам нагадують? Так, м'ячики схожі на кулю. Якого кольору маленький м'ячик? Вірно, маленький м'ячик зелений. А якого кольору великий м'ячик? Так, він помаранчевий. Давайте ми подаруємо зайчикам багато м'ячиків, і великих, і маленьких. Але спочатку підготуємось до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. М'ячик я в руках катаю, між долоньками кручу. Неодмінно кожен пальчик, будь слухняним я навчу. Для роботи нам сьогодні знадобляться смужка білого паперу, клей, серветка, дошка для роботи з клеєм та кружечки. 3 більших помаранчевого кольору і 3 менших кружечка зеленого кольору. Перед тим, як наклеювати м'ячики, потрібно викласти кружечки, чергуючи кольори між собою. Починаємо викладати з великого помаранчевого кружечка і чергуємо їх між собою. Помаранчевий, зелений, помаранчевий, зелений, помаранчевий, зелений. Ось і готова доріжка з м'ячиків. Тепер можна приклеювати. Починаємо з першого кружечка. Викладаємо помаранчевий кружечок на дошку і намащуємо клеєм спочатку края, а потім середину. Повертаємо кружечок на своє місце і серветкою прибираємо залишки клею. Тепер беремо зелений кружечок, намащуємо клеєм спочатку края, а потім середину і повертаємо на своє місце. Серветкою прибираємо залишки клею. І так ми робимо з кожним кружечком.
Коли всі кружечки наклеєні, закриваємо клей кришечкою, щоб він не засихав, а серветочкою витираємо від клею руки і дошку, щоб були чистими. Ось таку доріжку з м'ячиків для зайчиків сьогодні зробила я. А які доріжки з м'ячиків зробили ви? Надсилайте свої роботи. Я і зайчики дуже чекаємо на них. До побачення! До нових зустрічей!